Пригоди Марка.
Привіт, друзі! Що б ви зробили, якби знайшли мільйон гривень? Не знаєте? От і я не знав одного разу, що мені робити. Правда, я знайшов не мільйон, але і двісті гривень для мене немалі гроші. Хм, що це там біля кущика? Гроші? Ти дивись, двісті гривень.
О, привіт, Марк.
Привіт, Толік, дивись.
Що це?
Я гроші знайшов.
Ого, двісті гривень?
Ага.
Та ти що? От не пощастило комусь.
Кому там не пощастило?
Ану, показуйте, що там у вас?
Ось що я знайшов.
Ого, глянь, Костику.
Та ти що, ото щасливчик.
Що ти з ними будеш робити?
Напевно, віддам мамі.
Ненормальний.
Це ж твої гроші.
Ні, їх хтось загубив. О, зараз віддам їх поліцейському.
Стій.
Ти що?
Правильно, правильно.
Дядечку поліцейський.
Так, я тебе слухаю.
Я знайшов гроші. Ось, і не знаю, що мені робити.
Зачекай, хлопче. Ану стій, грабіжник, ану стій!
Ти таке бачив?
Круть.
Справжня погоня за грабіжником?
Все це круто, але що мені робити з цими грошима?
Де ж вони? Де я могла їх загубити?
Дивись, бабуся щось шукає.
Ану спитаємо, може, то вона загубила?
Куди ти йдеш? Дай мені, і все буде добре.
Так віддай нам ці гроші, це ми загубили.
А от і ні.
Не можна брехати.
Хлопчики, ви тут давно гуляєте?
Ні, а що?
Я тут дещо загубила.
Що ви загубили?
Гроші?
Так, гроші. Ви їх знайшли?
Ага, зараз. Так ми вам і віддамо.
Спочатку треба дізнатись, чи то справді ви їх загубили.
Я загубила двісті гривень. Це мої останні гроші, а до слідуючої пенсії ще два тижні чекати. І я тепер не знаю, що робити, як мені прожити.
Бабусю, ось вони, я їх знайшов.
Хлопчики, яка я вам вдячна.
Нема за що.
Будь ласка.
Ви ж могли їх використати для себе.
Могли?
Ага.
Але подумали, що вам вони потрібніші, ніж нам.
Так і є.
Дуже важливо, друзі, пам'ятати. Як бажаєте, щоб з вами чинили інші, так і ви чиніть.